Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Сьогодні хочу розказати про таку річ, як електрогенератор бензиновий. Напевно, багато хто мріє про таку річ, але я, напевно, в своєму відео скоріше буду відмовляти вас від такого приладу. Що таке генератор? Він складається з двох частин. З одного боку у нього чотирьохтактний, як правило, чотирьохтактний бензиновий двигун, бувають двохтактні меншої потужності, а з іншого боку в нього електрична частина, генератор, сам який продукує. Дивіться, він у мене старий, він більше стояв, був куплений по ситуації, не по потребі, а саме по ситуації. В ньому є вихід на двісті двадцять вольт, вихід на дванадцять вольт, є автомат, який не дозволить йому перевантажуватись, є механічний, ну, стрілочний вольтметр. Моделька в ньому ось така, дві тисячі, це говорить про те, що пікова потужність два кіловати, хоча, бачите, тут написано, що нормальна потужність півтора кіловата, а пікова один і сім кіловата. Вот. Для початку розкажу, як ним користуватися. Ну, а далі висновки ви самі робіть. Значить, в будь-якому приладі повинна бути інструкція. Тут у нас є кранік, бачите, два положення. Off закрито, ось воно так. Паливо йде самотьоком, бак, от він, заливна пробка, от вона. Тут навіть стекло вже від часу стало мутним. Бачите, бак майже вщент заповнений. Є сіточка, яка не дозволяє бруду потрапляти в цей бак. Як завжди, виробники пишуть спочатку прочитайте інструкцію. Ну, я вам... Так, відкриваємо кранік. Паливо йде самотьоком. Далі тут ще одна річ. Close, open. Той, хто автомобіліст зі стажем, розуміє, що коли карбюраторна система приготування суміші і двигун холодний, нам потрібно закрити дросільну заслонку перед запуском. От воно закрито.
От відкрито. Коли ми його запустимо за допомогою кікстартера, ну, звичайний тросик, він деякий час буде працювати неприємно, як на мене. І коли він трошки попрацює, ми відкриваємо повітряну заслонку, він тоді буде виходити на свій нормальний режим. Оскільки зараз на вулиці у нас не тепло, то йому треба, щоб він чуть-чуть прогрівся. Ну і є ще у нас глушилка. Бачите, стоп і run. Run – це рух, стоп – це, ви розумієте, зупинка. Тому, ну, давайте запустимо. Ставимо електричну частину, щоб у нас працювала свічка, щоб давала іскру. Кранік відкриваємо. Close у нас закритий. Зараз я спробую одною рукою запустити його. Чуєте, він працює так, ніби троїть. Ось я відкрив заслоночку, і він почав працювати на своїх звичайних режимах. Напруга у нас нуль. А якщо ми включимо автомат, ми тоді подаємо живлення. І тоді ось тут у нас є двісті двадцять вольт згідно з цими показниками. Я його заглушу, щоб не заважав дивитися відео. В принципі, сюди можна включити будь-який один прилад і на цьому все. Або розгалужувач, щоб підключити декілька приладів. Оскільки тут у нас приватний будинок, як ви бачите, то для хазяйських робіт батько зробив ось таку виносну розеточку. І річ дуже небезпечна, ось такий подовжувач. З одного боку вилка і з іншого боку вилка. Якщо в звичайному житті його підключити в різні розетки, тут з ймовірністю п'ятдесят на п'ятдесят може нічого не відбутися, а може відбутися просто коротке замикання. Тому для того, щоб заживити весь будинок, от використовується ось така річ. Питання, а чи потрібно більш потужніший генератор? Е, ну, ви вирішуйте кожен для себе. Питання, а чи можна використовувати цей генератор у багатоквартирному будинку? У мене тоді зустрічне питання, а де ви його поставите? Це двигун внутрішнього згорання. Отут у нього є глушник, звідси виходять вихлопні гази. Поставити на балконі, він вібрує. Поставити в коридорі, вихлопні гази досить таки швидко заповнять весь простір і може бути неприємний летальний випадок. Якщо ви в приватному будинку, да, це варіант. Ставимо його подалі від стін. Е, якщо у вас будинок обложений пінопластом, чуєте?
Отут його вставити не можна. Цоколь пінопластом не обложений. Тому все одно треба його ставити подалі, але е, треба враховувати правила пожежної безпеки. Ще один момент. Е, той, хто не має автомобіля, думає, що купивши такий генератор, він вирішить всі проблеми, які пов'язані з електрикою. Той, хто має автомобіль, розуміє, що раз він бензиновий цей генератор, значить він споживає пальне. І отут ми доходимо до того, раді чого я це відео і знімаю. Мінімум одну літру в годину він споживає цей генератор. Якщо буде більше навантаження, я думаю, більше буде споживати. От і порахуйте вартість пального і скільки ви можете його використовувати. В цьому будинку живуть мої батьки, і якщо пропадає електрика, вони використовують для того, щоб підживити систему водопостачання, для того, щоб включився холодильник, не розмерзлась морозильна камера і власне морозильна камера. Ну і включити на прогонку котел для того, щоб він прогрілась система. Тобто це десь близько години, але не більше. Ну, дві години він може попрацювати. Якщо ним користуватися цілодобово, по-перше, тут двигун чотиритактний мотоциклетний, який стоїть на скутерах, і він має повітряне охолодження, температурний режим в нього буде нестабільний. І де і книжка пише, через кожних п'ятдесят мотогодин треба ще й замінювати оливу. Тут навіть в даній модельці написано, що він автоматично зупиняється, якщо нема рівня мастила. От у нас щуп відкручується, і ми перевіряємо, якщо є рівень мастила. Ну це і зрозуміло, якщо ви автомобіліст, ви розумієте, що, що це таке. Ну давайте порахуємо, п'ятдесят мотогодин, що це таке? Ну, казалось би, п'ятдесят мотогодин, дві доби генератор попрацював, треба мастило міняти. Виявляється так. Візьмемо для прикладу той ж самий скутер. При середній швидкості в сорок кілометрів на годину за десять годин він проїде чотириста кілометрів. За сто годин це вже чотири тисячі. А в скутерах рекомендують міняти мастило кожну тисячу кілометрів. Ну, нехай ви поміняєте мастило через сто мотогодин. Але, що таке сто годин? Це чотири доби, ну нехай п'ять діб безперервної роботи. І на цих п'ять діб, на цих сто мотогодин порахуйте ще сто літрів пального. І тоді ви зрозумієте, потрібна вам така річ в господарстві, чи в багатоквартирному будинку, чи можете ви вирішити проблему, чи не можете. Інший момент, те, що стосується, чи потрібно більшої потужності. Як ви бачите, будинок двоповерховий.
Ага, чуть не забув. Перед тим, як вмикати генератор в мережу будинка, обов'язково від'єднайте від мережі, яка підводить електроенергію до вашого будинка. Інакше ви тоді будете живити і свій будинок, і всі будинки, які знаходяться під'єднані до цієї ж самої лінії, і генератор буквально в лічені секунди просто вийде з ладу. Тому на лічильнику, от він там, зараз підійду ближче, щоб ви зрозуміли. На лічильнику, який підводить е, у ваш будинок електрику, по-любому є або один автомат, або два автомата, він має бути вимкнутий. Тоді можна під'єднувати генератор до мережі вашого будинку. Ну, давайте я запущу генератор. А, і особливість цього будинку, в ньому стоїть стабілізатор. Но стабілізатор стоїть на вході, і якщо ми вже включаємося в мережу будинка, то він, струм, який, який буде живити цей будинок, він буде йти поза стабілізатор, тому що ми не підключаємося до входу, а ми вже підключаємося до внутрішньої мережі. І на стабілізаторі є два індикатори, які показують напругу, яка на вході, і напругу, яка на виході. Ну, тобто в самому будинку. І в даному випадку ми побачимо, скільки дає генератор. І я покажу, які прилади він одночасно може живити, щоб не було сперечань, треба чи не треба. Отже, запускаю я генератор, і ми його під'єднуємо. Так, знову ж таки, закриваю я дросільну, повітряну заслонку. Один кінець у нас вже увімкнутий, а другий кінець ми під'єднуємо і після того вмикаємо. Раптово пішло навантаження. Бачите, світло у нас загорілось. І зараз я... Ви, ви почули, ще пішло навантаження. Це, скоріш за все, вмикнувся е, насос, який підкачує е, воду в будинок. Ось дивіться, верхня, отак вам, напевно, буде краще. Е, верхня напруга – це вхідна напруга, нижня – це вихідна. Що таке двадцять шість вольт? Е, оскільки е, ми подаємо живлення всередину е, будинку, тому отут у нас майже двісті двадцять вольт, а це те, що залишкове лишилось після автотрансформатора.
Котел у нас працює, хоча від інвертора він не хотів працювати. Не зважайте, він працює досить таки шумно. Він старенький і це ніяким чином не пов'язано з... От послухайте, як він працює ззовні. Це, скоріше всього, скоро накриється помпа. Холодильник. Не знаю, чи вам чути, бо генератор перебиває. У нас працює. Ну, давайте я увімкну світло. В одній кімнаті, в іншій кімнаті, в другому поверсі включи. І я вам вийду, покажу, що весь будинок у нас освітлюється. Дивіться. Тут горить світло, на-, тут горить світло. От і, і ще й на другому поверсі вімкнули світло. І генератор, і працює котел. І генератор у нас працює нормально, спокійно, не підпригує. Тобто я вважаю, що потужності до двох кіловат цілком достатньо для того, щоб забезпечити, от дивіться ще раз. Бачите, і на другому поверсі у нас все увімкнено. Так, звичайно, я зараз заглушу його, щоб він нам не заважав проводити. Краник закриваємо. Ну і тут не забуваємо. Так. Якщо ви хочете е- під час аварії чи надзвичайної ситуації е- користуватися електрочайником, ну, це ваш вибір. Тоді вам треба мінімум чотири-п'ять кіловат генератор. Якщо ви розумієте, що це аномальна ситуація, і для, і для того, щоб підтримати якусь життєдіяльність будинка, я вважаю, цілком достатньо ось такого малопотужного генератора. Хоча вони є і на сімсот ватт, і на дев'ятсот ватт. Ось така от єрунда. Ну і те, на чому я хотів звернути увагу, масло теж треба змінювати. От я вам продемонструю.
От, бачите, на щупі, о, так вам видно. Масло є. Сюди ж воно заливається. І після того, як ви відпрацювали п'ятдесят літрів пального, а зливається воно ось тут. Ну, особо на цьому не зациклюйтесь, в кожного виробника можуть бути свої якісь тонкощі. Отут у нас повітряний фільтр. У мотоциклетах це просто поролончик. Його теж треба продувати. А ще краще після продувки трошки змочити моторне масло. Бачите, цей вже теж проситься до обслуговування. Тобто це не просто річ, як холодильник. Ми купили, поставили і особо не заморачуємося, скільки він споживає, наскільки це вигідно чи ні. Ось такі особливості. Ну і про, про що я казав? Глушник нагрівається, вихлопні гази токсичні, тому використовувати його в багатокварт... або всередині приміщення, або в багатоквартирному будинку його просто неможливо, його просто нема як. Якщо у вас він потрібен для бізнесу і у вас ціна експлуатації не лімітує, так, це вихід з ситуації. Якщо це просто в побуті, я думаю, я виконав свою місію, якщо я змусив вас поставити під сумнів потребу ось в такій речі. Так, якщо ви десь займаєтесь бізнесом, вам треба в полі фундамент заляти, да, підключити бетономішалку, підключити перфоратор чи болгарку. Так, це незамінний помічник. Ну, в плані цілодобово, щоб він працював і живив ваше помешкання, він непридатний. Більше того, ви можете звернути увагу, оце п'ять і п'ять. Що таке п'ять і п'ять? Це п'ять і п'ять кінських сил видає ось цей моторчик. А п'ять і п'ять кінських сил це повинно бути десь біля трьох кіловат, а то і більше. От потужність, яку видає двигун внутрішнього згорання, вона не, не дорівнює потужності, яку ми знімаємо електрично, тому що є коефіцієнт корисної дії як в двигуна, так і в самого, самої електричної частини, в самого генератора.
Е, на сьогоднішній день є інверторні і звичайні е, генератори. Чесно, я не розумію. Пишіть в коментарях, е, що таке інверторний, тому що я розумію, що генератор, який генерує електричну енергію, тут стоїть генератор, який в принципі формує синусоїду. Я вам продемонстрував, холодильник працює, котел працює, насосна станція. Ну, продемонструвати не можу, але повірте, вона теж працює. Чим тоді краще інверторний, не розумію. Хіба що через те, що він дешевший, можливо. Ще раз кажу, якщо я поставив під сумнів потрібність в такому апараті, це означає, що я, можливо, вас вберіг від необдуманої покупки і необдуманих витрат. Якщо моє відео було вам цікаво, ставте лайк. Якщо не цікаво, ставте дизлайк. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Мені цікава ваша думка. І підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити, не пропустити мої цікаві відео. Я стараюсь для вас. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До побачення.